Вітаю, шановні 9 класи! Сьогодні ми з вами розпочнемо з всесвітньої історії новий розділ «Європа та Америка в добу революції та національного об'єднання 1815-1870 роки». Сьогодні ми з вами поспілкуємось про індустріальну революцію та спроби осмислення дійсності. Розгром Наполеонівської Франції змінив положення держав у світі та Європи. І Велика Британія на тривалий час посіла провідні позиції в політиці та економіці, перетворившись на найбільш могутню індустріальну та колоніальну державу світу, його фінансовий центр і зразок ліберального суспільства. Це все Великій Британії вдалося зробити завдяки індустріальній або промисловій революції. Як ви вже знаєте із уроків історії України із попереднього навчального року, промислова революція або індустріальна революція – це система економічних і соціально-політичних змін, в яких знайшов своє відображення перехід від заснованої на ручної праці мануфактурного виробництва до крупної машинної індустрії. Початок їй поклав винахід і застосування робочих машин, а завершення виробництва машини, тобто розвитком машинного виробництва. В індустріальній революції спостерігається три ключових етапи. Перший етап – це кінець 18-го, середина 19 століття, це початковий підготовчий етап. Промисловий переворот відбувається в текстильній, бавовняній та шовковій галузі. Розвиток вугледобування, важкої промисловості та залізничного транспорту. Другий етап – це 50-70-ті роки 19 століття, це розвиток фабричної промисловості, виникнення хімічної та електротехнічної промисловості. І третій етап – це 70-80-ті роки 19 століття, завершення промислового перевороту, тісне переплетіння фабричної промисловості і формування монополій. Промислова революція розпочинається в останній третині 18 століття в Англії і завершилась в 60-х-80-х роках 19 століття, охопивши країни Європи, США та Японії. В результаті було сформоване аграрно-промислове господарство, створено економічні передумови для утвердження індустріального суспільства, для якого основні ознаки є: підприємці займають вагоме місце в суспільному житті, сформувався новий клас наймані працівники, з'явилось спеціальне виробничо-промислове навчання, дали знати про себе перші кризи перевиробництва, урбанізація, зміщення частки зайнятих на користь промисловості. Частка зайнятості в промисловості була вже більш ніж 50%.
Зміна цінностей. Важливим стали підприємливість, працьовитість, здатність до ініціативи. Ще в XVIII столітті в Англії розробили практичний паровий двигун, за допомогою якого відкачували воду з шахт. Англійський винахідник Джеймс Ватт в 1784 році удосконалив цей двигун, що уможливило його використання в залізничних локомотивах і морських суднах. Тоді ж разом із стаціонарними паросиловими установками в практику ввійшли локомобілі, тобто пересувні парові установки, що використовували в сільському господарстві і на будівництві. Двигун швидкого згоряння, спочатку газовий, а потім на рідкому паливі, ще один важливий винахід індустріальної революції. Найбільшого поширення в промисловості і транспортній галузі набув економічний двигун, що працював на нафті, сконструйований наприкінці 19 століття німецьким інженером Рудольфом Дізелем. У 20-х роках 19 століття з'явилися і перші динамомашини – електричні генератори, що використовувались не тільки для вироблення електроенергії, а й як електродвигуни. Наприкінці 19 століття починають передавати енергетику на значній відстані по дротах і з'явилися перші електростанції. Суттєвих змін зазнала і транспортна галузь. До появи парового двигуна сировину і готову продукцію перевозили возами або човнами, а на початку 19 століття американець Роберт Фултон побудував перший в світі колісний пароплав, і до середини століття пароплави вже перевозили вантажі через Атлантику. В середині століття для обшивки дерев'яних корпусів пароплавів, а потім для виготовлення судових корпусів почали використовувати залізо. На морських судах установлювали поршневі парові машини, які наприкінці століття замінили паровими турбінами, що збільшило потужність і швидкість суден та активізувало морську торгівлю. Розвитку міжнародної торгівлі неабияке сприяло і будівництво каналів. Подією світового значення стало відкриття в 1869 році Суецького каналу, завдяки якому істотно скоротився шлях із Західної Європи до Індії, наприклад, з Англії чи Голландії майже на 13 тисяч кілометрів. На початку 19 століття в Англії з'являються перші паротяги. Одразу істотно зросла продуктивність залізничних перевезень, зокрема пасажирських. До середини 19 століття Велика Британія збудувала понад 9,6 тисяч кілометрів залізниць. Також англійці розробили нову технологію для дорожнього будівництва з виробництвом щебеню. Дороги стали рівнішими і більш довговічними.
Наприкінці 19 століття з'явився й новий вид транспорту – автомобіль. В середині 80-х роках 19 століття німецькі інженери Карл Бенц і Готліб Даймлер сконструювали перший автомобіль і невдовзі в ряді країн почали їх промислове виробництво. Успіху автомобілів сприяло використання надувних гумових шин. Активно розвивалася хімічна промисловість, були створені речовини, необхідні для виробництва скла, фарб, відбілювачів, штучних добрив, фармацевтичних препаратів. Практичного значення набула хімія синтетичних матеріалів для виробництва пластмас, ізольованих матеріалів та штучного волокна. Завдяки технічним удосконаленням друкарський верстат перетворився на машину швидкого друку. Новим явищем стала фотографія. З першої чверті XIX століття поширився оптичний телеграф. Проклали телеграфні кабелі, зокрема й підводні, між розвиненими країнами та метрополіями і колоніями. З винайденням телефону почали активно розвиватися телефонний зв'язок. Перші телефонні станції з'явилися в США, а потім в Європі, в Парижі, Берліні, Одесі, Ризі та Варшаві. Індустріальна революція спричинила становлення банків і появі нових фінансистів та фінансових менеджерів. Загалом, індустріальна революція мала далекосяжні економічні, соціальні, політичні та культурні і побутові наслідки. До економічних ми можемо віднести повсюдне запровадження фабричного виготовлення товарів, машини витіснили ручну працю, зокрема в промисловості, ремесло поступилося місцем промисловому виробництву, створення машин нового типу, які за допомогою двигуна і передавальних механізмів здійснювали операції, що раніше виконували вручну. Перехід до міської машинної індустрії, оскільки сила пари замінила мускульну силу, і поява великих фабрично-заводських промисловостей. Зростала частка промислового виробництва і відповідне скорочення частки сільського господарства у валовому національному доході і закладено основи ринкового способу виробництва. До середини XIX століття європейське суспільство перетворилось з аграрного на промислове. В соціальних наслідках промислової революції можна визначити значне зростання чисельності найманих робітників, виокремлення із середовища найманих працівників прошарку високооплачувальних спеціалістів, інженерів-менеджерів, формування серед промислових робітників робітничої аристократії, яку уособлювали кваліфіковані робітники та майстри.
Активна участь в акціях протесту низькооплачувальних некваліфікованих робітників, які становили значну групу робітничого класу. Поява професійних спілок, галузевих об'єднань робітників, а також загальнонаціональних профспілкових об'єднань на кшталт Британського конгресу тред-юніонів, виникнення нових професій, які потім тривалий час вважалися жіночими, там друкарка, секретарка, телефоністка, поява організацій, які виступали за рівноправність чоловіків та жінок і зародження суфражизму, і ухвалення в індустріальних країнах законів, які обмежували використання дитячої та жіночої праці, регулювали умови праці та встановлювали тривалість робочого дня. Серед політичних наслідків революції можна зазначити створення робітничих партій, професійних спілок та посилення військової потужності і обороноздатності розвинених країн, зумовлено появою нових видів озброєння та активізацію їхньої зовнішньої поведінки. В культурних наслідках можна визначити формування нового ставлення до місця і ролі людини в світі, виникнення періодичних засобів масової інформації, газет та журналів, поява нового типу літературного героя, нової естетики в живописі, поезії, музиці та архітектурі та збагачення мови новими словами та зворотами, зумовлені розвитком техніки. Ну а побутові наслідки – це поява нових засобів зв'язку, телеграфу і телефону, поширення фотографії та зміни в моді, інтер'єрі і оформленні вітрин. Індустріальна революція не обмежилась оновленням знаряддя праці та методів господарювання, як ви бачите. Революція стосується всіх сфер суспільства. Зросла чисельність промислових робітників, зміцнилося становище промислової буржуазії. Завдяки технічним винаходам до виробництва залучили жінок. Зосередження фабрик у містах зумовило прискорений розвиток міста, тобто урбанізацію, істотно змінивши співвідношення кількості міського і сільського населення. Зокрема, в Англії чисельність міського населення перевищила чисельність сільського, адже дедалі більше селян залишали свої домівки і переселялися до міст. Ніби магнітом міста притягували селян. Фабрики й заводи давали надію на краще життя. Через масову міграцію в містах загострились соціальні проблеми, зокрема житлова, з'явилась велика кількість безпритульних. Міста ставали осередками соціального напруження. У розвинених країнах, наприклад у Франції, на законодавчому рівні приймали програми будівництва дешевого житла.
Зростання міст і міського населення і занепад відокремлених і замкнутих сільських громад, збільшення чисельності і впливу середнього класу та полегшення переходу з одного класу до іншого – усі ці ознаки свідчать про початок становлення нового індустріального суспільства. Суперечки попередньої епохи між спадковими аристократами і селянами поступилися місцем складніших і гучніших відмінностей між трьома основними класами індустріального суспільства, а саме робітниками, фабричні заводські робітники, середнім класом, службовці та власники малого бізнесу, і вищим класом, це власники великого бізнесу і крупні менеджери. Належність до одного з трьох класів визначалася рівнем освіти, родом занять, а також доходом, який не обов'язково залежав від походження і знатності людини, а часто був результатом їх підприємливості. Статус уже не передавався, як раніше, в спадок від батька до дітей, наприклад, графський титул, а досягався людиною по суті з нуля. Чимало людей піднімалися ієрархічною соціальною драбиною вгору лише завдяки власним зусиллям або чеснотам. Змінювалося світобачення. Приходило розуміння того, що підприємництво передбачає певний ризик, і воно може принести як прибуток, так і розорення. Одним з наслідків індустріальної революції стало формування саморегульованої економіки. На зміну вільній конкуренції та експорту товарів, що було характерним для 19 століття, у 20 столітті прийшло панування монополій і вивезення капіталу, переважно до відсталих країн з дешевою робочою силою та сировиною. На іншому полюсі індустріальної революції перебував клас робітників. Жінки важко працювали на бавовняних фабриках, а чоловіки у шахтах і заводах. Процес упровадження машин на заводах і фабриках супроводжувався звільненням займаної робочої сили. Тому наприкінці XVIII століття виник рух лудитів, тобто руйнівників машин. Формування індустріального суспільства неминуче породжувало конфлікт між підприємцями і робітниками. Підприємці прагнули збільшити прибуток, посилювали вимоги до своїх працівників, збільшували тривалість робочого дня, знижували норми оплати праці та запроваджували штрафи. Для захисту своїх інтересів наймані робітники почали створювати професійні спілки. В Англії вони отримали назву тред-юніони. Спочатку і підприємці, і влади намагалися їх заборонити. В Англії навіть видавали спеціальні закони проти перемовницьких організацій, однак вони не діяли, і тред-юніони фактично були легалізовані. Спочатку профспілковий рух був тільки чоловічим, жінок не приймали до профспілки. Однак жінки, які за однакову з чоловіком роботу отримували значно меншу платню, створювали жіночі тред-юніони для захисту своїх прав. Наприкінці 19 століття в Англії діяли десь десятки жіночих профспілкових відділень. Також був створений Британський конгрес тред-юніонів, який донині є головним координуючим органом профспілкового руху в країні. До початку ХХ століття британські тред-юніони об'єднували половину всіх робітників країни. Це був взірець, на який орієнтовувались профспілки інших країн. У XIX столітті стали відбуватися зміни і в плануванні міст. Тепер вони складалися із центральної частини, де мешкало заможне населення і було зосереджено все необхідне для його життя, і передмістя, де селилася міська біднота, розташовувались заводи, дешеві трактири, поштові станції тощо. Для зв'язку між центральною частиною та передмістям прокладалися нові широкі вулиці. Майже всі міста тогочасної Європи поступово зростали та прикрашалися будинками, що відповідали новим умовам життя. Старі будівлі зникали одна за одною, а нові шикувалися в довгі вулиці. Збільшення міст, навіть великих, відбувалося досить повільно, але все-таки до середини століття вигляд більшості з них повністю змінився. В центральній частині міст створювали площі, парки, бульвари, на вулицях з'явився перший громадський транспорт. У зв'язку зі зростанням цін на землю ставало все більше багатоповерхових будинків. Зокрема, в Парижі було зведено чимало семиповерхових прибуткових будинків, що поділялися на квартири, які здавалися в оренду. У другій половині XIX століття з'явилися водогони, що працювали на силі пари. Перший водогін був створений в Лондоні, а дещо пізніше і в Парижі. В XIX столітті також почали будувати все більше ділових, адміністративних, торгівельних і виробничих споруд. З'явилися крамниці, банки, вокзали, фабрики, виставкові зали та бібліотеки. В оформленні будівель застосовували стиль рококо, класицизм чи ампір. В XIX столітті міській архітектурі довелось вирішувати нові завдання. Зокрема, необхідні були просторі зали громадських будівель, вокзалів, банків, торгівельних і виставкових павільйонів, де стіни не заважали б пересуватися великим потоком людей. Це обумовило появу нових архітектурних рішень, конструкцій і будівельних матеріалів. Так у будівництві стали широко застосовувати металеві конструкції, бетон та скло. На робітничі передмістя переважна більшість архітектурних новацій не поширювалася.
Житло та умови життя в ньому залежали від рівня заможності господаря, що було визначальним за часів панування буржуазії та її інтересів. Найзаможніші особи мали власні величезні будинки з десятками кімнат, люди середнього достатку жили в невеликих будинках на кілька кімнат або орендували зручні квартири, бідняки селилися в хатинках, на околицях, в підвалах та на горищах. Будинки заможних верств в цей час опалювались високими чотирьохкутними печами-голландками. Їх називали тому, що вони поширились з Голландії. Буржуазія встановлювала на кухнях плиту, невисоку пічку з залізною панеллю, де було декілька отворів над вогнем для приготування їжі. Біднота, як і раніше, готувала їжу над вогнищем. Для освітлення приміщень заможні люди використовували спочатку винайдені наприкінці XVIII століття масляні лампи зі склом, із середини століття газові лямпи, а пізніше газове освітлення. А з 70-х років 19 століття до їх осель прийшло електричне освітлення. Бідні люди освітлювали житло скіпкою. Однак і в багатих, і в бідних оселях часто траплялись пожежі. Заможні люди споживали їжу із порцелянового або фаянського посуду, який набув поширення та значно подешевшав. В Європі відкрилися численні фабрики з його виробництва. Біднота, як і раніше, користувалась переважно глиняним посудом. Завдяки фабричному виробництву вироби зі скла стали доступними всім. Для приготування їжі використовували здебільшого мідний, залізний та чавунний посуд. Попит буржуазії сприяв розвитку меблевого виробництва. Меблі вкривали різьбою, покривали червоним або чорним лаком і прикрашали металевим оздобленням. Деякі предмети хатнього вжитку, такі як скрині, великі рундуки, зовсім вийшли із споживання, тому що вже не відповідали сучасним потребам. У бідних верствах населення можливостей слідкувати за змінами меблевих стилів взагалі не було. Невід'ємним елементом міських осель різного рівня заможності ставали настінні і столові годинники. Вони немовби символізували собою те, що в буржуазному XIX столітті час – це гроші. Шлюб та сім'я залишилися одним із найважливіших ланок тогочасного європейського суспільства. Зміни, що відбувалися в суспільстві, впливали на них, проте в цілому не порушували їхньої сутності. В цей час були поширеними великі сім'ї, в яких жили діти разом із батьками. У знаті це великою мірою обумовлювалось спільною сімейною справою, а в бідноті – піклуванням про старих батьків і фінансовою неспроможністю розпочати самостійне сімейне життя. Кількість дітей в сім'ї також визначала заможність та можливість їх прогодувати.
Велика французька революція кінця 18 століття спричинила значні зміни як у стилі життя в цілому, так і в тогочасній моді. Віднині всі люди були рівноправними громадянами, що й обумовлювало основну рису тогочасного буржуазного вбрання – його одноманітність. Взагалі, буржуазний костюм виник в Англії після перемоги там революції, а пізніше поширився на континент. Тепер фактично представників різних станів уже не можна було відрізнити за одягом. Усі могли носити те, що їм до вподоби. Мода набуває інтернаціонального характеру. Однаково одягалися в певний час у Європі і в Америці. Із цього можна зробити ще один висновок. В країнах, де залишився свій національний костюм, ще не переміг процес індустріалізації, та зберігалось натуральне господарство і не було розвинутим фабричне виробництво одягу. Чоловічий костюм, на відміну від попередньої доби панування галантності, став більш практичним і підкреслював саме чоловічий характер свого власника. Тепер буржуазний костюм підкреслював, що це одяг працівника, невтомної заповзятої людини, головним змістом своєї життя якої є діяльність. Власник буржуазного костюму був активним, швидко рухався, і одяг не мав йому заважати. Зникли будь-яка декоративність, святкове різнобарв'я, кольори стали нейтральними, костюм зводився до простих головних ліній. У 19 столітті набагато частіше, ніж раніше, змінювались стилі моди. Лише у Франції були стилі моди часів революції, доби директорії, консульства, Першої імперії. Костюм перетворився на засіб підкреслення політичних вподобань його власника. Модні стилі швидко поширювались і не менш швидко змінювались завдяки масовому виробництву фабричної промисловості. У 19 столітті жіноча мода, як і чоловіча, намагалася підкреслити особисті якості і природну привабливість власниці вбрання. Жіночий одяг набув виразної жіночності. Водночас жінка прагнула вдягатися просто та відчувати себе вільно, що й обумовлювало відмову від поширених раніше корсажів, нижніх спідниць і ватних підкладок, заміну чудернацьких башмачків на величезних підборах зручними сандалями. В тогочасній Європі роль центру чоловічої моди відіграє Лондон, а жіночої – Париж. Але при цьому в вищих верствах населення все одно панує помпезність, і таким чином карикатури дуже часто висміювали їх за ось такий одяг. Тепер я пропоную вам ознайомитись із фотографіями повсякденного життя в Лондоні 19 століття і спробуйте подумати, що можна дізнатися з цих фото.
Це перше комплект фото. Ми бачимо рибальство, полювання на птахів безкатів, маленька дівчинка, що торгує на ринку, і вулична сценка. І ще чотири фотографії. Це у нас відпочинок на вулиці, двоколісний екіпаж, один із найпопулярніших в 19 столітті, надзвичайних, названий на честь винахідника Джона Хансона, збирання ячменю і перші селфі в історії фотографії, які ви бачите зараз на екрані. Таким чином, ми бачимо, що Велика Британія стає першою державою, в якій завершився та й з якої розпочався промисловий переворот і відбулось формування індустріального суспільства. Завдяки цьому країна посідає перші позиції в промисловості, торгівлі та фінансах. В свою чергу, промислова або індустріальна революція призводить до кардинальних змін в житті суспільства, не тільки в економічному плані, а й в повсякденному житті. Домашнім завданням вам треба буде опрацювати п'ятий параграф підручника і виконати або завдання написати есе на сторінці 49, там є назва есе, або завдання мислитворче на сторінці 50. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.